Усім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже корисний інструмент у побуті, а саме про електричний дриль Vitals Professional Et 2850 YEAK. Швидке розпакування, бічне рукав'я для кращого контролю, сам дриль, інструкція та глибиномір. Дриль Vitals Professional Et 2850 YEAK є якісним електроінструментом, розробленим для виконання широкого спектра завдань, пов'язаних із бурінням, свердлінням, а також роботою із різними матеріалами. Цей інструмент поєднує в собі надійність, ергономічність і високу продуктивність, що робить його популярним вибором серед професіоналів і любителів. Дриль оснащено потужним двигуном на 850 Вт, що забезпечує високу продуктивність і можливість роботи з твердими матеріалами, такими як бетон, метал і деревина. Завдяки регулюванню швидкості обертів від 0 до 2800 обертів на хвилину, інструмент дає змогу точно налаштувати роботу під конкретний матеріал і завдання. Потужність мотора і якісна збірка редуктора дають змогу використовувати дриль не тільки для свердління, а й для загвинчування і роботи з різними насадками, наприклад, міксерами для розмішування розчинів. Функція реверсу – важлива перевага цього інструмента. Вона дає змогу витягти свердло, що застрягло в матеріалі, а також полегшує загвинчування і відвертання кріплення. Це особливо зручно для використання дрилі як шуруповерту. Однією з найцінніших особливостей цієї моделі є наявність ударного режиму. Ця функція значно розширює сферу застосування інструменту, даючи змогу ефективно свердлити бетон, цеглу та інші тверді матеріали. Частота ударів досягає 44 800 ударів на хвилину, що робить дриль придатним навіть для складних завдань. Дриль має ергономічну конструкцію зі зручним рукав'ям, покритим прогумованим матеріалом, що забезпечує комфортну роботу навіть за тривалого використання. Додаткова бічна рукоятка, що входить до комплекту, забезпечує більший контроль і стабільність під час виконання складних завдань. Вага інструменту становить близько 2,5 кг, що робить його досить компактним і зручним для перенесення і роботи у складнодоступних місцях. Модель оснащена зручним коліщатком для регулювання швидкості, що дає змогу точно налаштувати частоту обертання шпинделя. Кнопка фіксації пуску особливо корисна під час тривалих операцій, оскільки знижує навантаження на пальці оператора. Vitals Professional Et 2850 YEAK виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність інструменту навіть за інтенсивного використання. Металевий корпус редуктора покращує тепловідведення, захищає від перегріву і збільшує ресурс роботи двигуна. Дриль призначений для широкого кола завдань: домашні роботи, як монтаж меблів, свердління отворів у стінах, встановлення полиць і кріплення, ремонт і будівництво, свердління отворів у цеглі, бетоні, гіпсокартоні, змішування розчинів з використанням спеціальних насадок, майстерні та виробництво, робота з металами, пластиками та іншими твердими матеріалами.
Цей інструмент ідеально підходить для професійних будівельників, монтажників, а також домашніх майстрів, яким потрібен надійний і універсальний інструмент. Vitals Professional Et 2850YEAK – це потужний і надійний електричний дриль, що підходить для виконання широкого кола завдань. Він поєднує в собі високу продуктивність, ергономіку і доступність, що робить його відмінним вибором як для професіоналів, так і для побутового використання. Цей інструмент виправдовує свою ціну і забезпечує високу ефективність роботи, особливо в умовах, де потрібно свердління твердих матеріалів. Якщо ви шукаєте універсальний дриль з функцією удару, здатним впоратися з широким спектром завдань, Vitals Professional Et 2850YEAK стане відмінним придбанням. На цьому все. Бережіть себе і до нових зустрічей!